Починаю, так?
Да, да, будь ласка.
Значить, у світі С В ми обрали таку тему: вплив сучасних гаджетів і мережі Wi-Fi на організм людини. Так, переключати не
Пані Дивимось.
Да.
Е, Так, в даному випадку пере, переключати.
Я переключаю. Я можу там.
Е, Да, да, це якось тоді поставити.
Ні, нормально, так, так.
Ага, нормально буде, да?
Визначила е, мету проєкту освітню, розвивальну, виховну та соціальну. Освітню з'ясувати вплив випромінювання на організм людини сучасних гаджетів мережі Wi-Fi, мотивувати сучасну молодь для розумного їх використання, з'ясувати можливу залежність погіршення стану здоров'я від сучасних гаджетів мережі Wi-Fi. Розвивально розвивати творчість, критичне мислення, здатність мислити дивергентно, аналізувати, виправляти помилки та змінювати власні судження. Виховувати в учнів толерантність, взаємоповагу, вміння працювати в команді, самоорганізацію, дбайливе ставлення до власного здоров'я. І соціально формувати відчуття соціальної значущості, власної причетності до проєкту та подій в суспільстві. Завдання проєкту поставила такі: здійснити аналіз джерел випромінювання на організм людини із залученням представників СЕС, провести статистичний аналіз щодо продажу сучасних гаджетів та поширення мережі Wi-Fi за певний період часу, провести моніторинг серед учнів щодо використання гаджетів, здійснити статистичний аналіз рівня захворюваності учнів, онлайн-голосування на сайті школи, розробити пам'ятку для учнів та дорослих щодо правильного використання сучасних гаджетів мережі Wi-Fi, розмістити пам'ятки безпечного користування та мережі інтернет на сайті у вигляді постерів, створити мультфільм для молодших школярів із розміщенням в фоє або на сайті школи. Терміни визначили як середньостроковий місяць, тип проєкту міжпредметний, груповий, учасниками є учні восьмих-десятих класів, тому що проєкт, в проєкті задіяна фізика і сенсорні системи, тому учні восьмих-десятих класів вже більш-менш обізнані з цими напрямками. Залучені фахівці СЕС, лікарі, забула додати ще цих представників магазину, які продають гаджети. Ресурси проєкту Т З Н, відеокамера, обладнання, СЕС. Методи роботи над проєктом: анкетування, інтерв'ю, екскурсія, статистична обробка даних. Етапи роботи над проєктом п'ять етапів, я їх далі розписала. Форма реалізації проєкту – агітбригада, пам'ятки, мультфільм. Форма та критерії оцінювання проєкту – картки самооцінювання за певними критеріями, але я їх розробити не встигла. Перспектива проєкту із продовженням і презентація проєкту в рамках тижня природничих наук.
Етапи роботи над проєктом розділила на діяльність вчителя і учнів. На підготовчому етапі вчитель пропонує проблему і через мозковий штурм визначити тему, тему або теми. Як варіант голосування пропоную той варіант, який ми використовуємо в школі. Ми на шкільному сайті розміщуємо варіанти різних проєктів і за них учні голосують. Теми, які обирають учні, за них учні голосують в онлайні і тоді обирають тему, яка більш близька, наприклад, учням школи. Визначення мети, допомогти учням визначити мету, завдання проєкту, визначаються ключові та проблемні питання, наприклад, мережа Wi-Fi ввімкнена вночі, безпечна. В той же час учні пропонують теми, гіпотези, допомагають формулювати ключові питання, які їм близькі та проблемні, визначають, які саме напрямки будуть обирати для себе, що їм буде цікаво, в якій формі працювати, які заклади бажають відвідати. На другому етапі організаційно-мотиваційному вчитель пропонує об'єднатися в групи за певними правилами, об'єднання добровільне, створення таких міні-груп виділила фізики, журналісти, статисти, лікарі, волонтери. Вчитель обов'язково мотивує учнів, заохочує їх, пояснює, наскільки значима робота кожного в групі. Учні об'єднуються в міні-групи, визначають правила роботи в групах, чергові зібрання щодо контролю проміжних результатів, розподіляють обов'язки. І на третьому етапі конструктивному, він триває найдовше, вчитель тільки виступає в ролі консультанта, він, звичайно, домовляється з представниками СЕС, лікарями щодо проведення там замірів, надання статистики захворювання, з представниками магазину щодо надання економічної інформації відносно продажів. В той же час учні, на них більше покладається навантаження. Розподілили таким чином, фізики вивчають джерела випромінювання та з'ясовують рівень випромінювання сучасних гаджетів мережі Wi-Fi в школі до включення та після вимкнення мережі Wi-Fi. Ну, звичайно, за допомогою працівників СЕС, у них є певні вимірювальні прилади. Якщо це можливо, то вимірювання рівня в домашніх умовах теж у всіх членів проєкту тих же самих мереж Wi-Fi і коли включені всі гаджети. Журналісти розміщують інтернет-голосування на сайті школи, проводять інтерв'ю з певною кількістю респондентів серед учнів школи та вчителів щодо використання сучасних гаджетів мережі Wi-Fi, створюють мультфільм для молодших школярів. Статисти обробляють дані від фізиків та лікарів. Вони здійснюють екскурсію до магазину гаджетів та отримують інформацію щодо збільшення чи зниження рівня продажу гаджетів та роутерів за певний термін. Лікарі здійснюють моніторинг інформації по країні, в місті, школі щодо погіршення здоров'я, слухової сенсорної системи, порушення сну. Волонтери поширюють інформацію серед учнів школи через створення пам'яток, підготовку агітбригади і рекламу мультфільму на сайті.
Оцінно-рефлексійний етап. Хочу зауважити, що рефлексія повинна здійснюватися як і контроль на кожному етапі здійснення проєкту. Значить, але на цьому, звичайно, більш звертається увага і ну, запропонувала, щоб вчитель організував обмін інформації серед всіх груп у формі джигсоу. Чому саме джигсоу? Значить, кожна група виконувала своє завдання. Але для того, щоб представити цілісний проєкт, це є проблемою взагалі роботи в групах, коли кожна група вариться тільки в своєму і цілісна картина не створюється. Запропонувала, щоб вчитель провів обмін інформацією у формі джигсоу. П'ять груп, які у нас були, вони розподілилися в п'ятірки одразу в експертні групи, обмінялися інформацією, які, якою вони вже володіли за даний час. Потім вони повернулися в домашні групи постійні, так само ще раз обговорили якісь недоліки або позитивні сторони, які вони почули в процесі роботи всіх груп. І прийшовши до якогось спільного консенсусу, все-таки пропоную далі вчителю провести вже загальне обговорення, використовуючи метод шести капелюхів. І тоді може проявитись, значить, ну, в цьому напрямку теж учнів якась критика, якась альтернатива. Там, ми знаємо, що там зелений капелюх – це якась альтернатива. Можливо, хтось побачив в іншій групі якісь недоліки або навпаки позитивні сторони, які можна було б ще виправити, скоректувати. Тому на цьому етапі йде корекція, якби об'єднання вже в спільний якийсь освітній продукт. І на п'ятому етапі презентаційному вчитель допомагає в організації розміщення пам'яток інформації на сайті школи, забезпечення засобів масової інформації для широкого висвітлення даного проєкту, визначення перспективи подальшого розвитку проєкту, наскільки він перспективний, чи потрібно далі продовжити цей проєкт. І як вже заохочення, видача сертифікатів учасникам проєкту, ну, звичайно, шкільного рівня. Учні презентують пам'ятки учням школи щодо безпечних механізмів користування сучасними гаджетами, де вони розробляють і повинні бути в цих пам'ятках механізми, як уникнути, наприклад, мережі Wi-Fi вночі, як користуватися телефоном, наскільки можна виробити адаптаційні механізми, ну, принаймні тут вони будуть як поведінкові адаптаційні механізми щодо безпечного користування сучасними гаджетами, мережею Wi-Fi, там, наприклад, вночі виключати і так далі. Розміщення на сайті школи мультфільму про безпечні механізми користування сучасними гаджетами, тому що молодшим школярам, мабуть, більш цікаво подивитися мультфільм, який діти створюють власноруч, ніж, можливо, прочитати якісь пам'ятки. І виступ агітбригади в рамках тижня природничих наук. Ну, знаю, що не все ще додала, але в мене все.
Дуже Все. Будь ласка, питання.
Ну, можна і я задам питання?
Ну, пита...
Е, мож...
Мене пита... цей час залежить, це, як ми будемо, що запитувати двадцять хвилин, тобто тепер п'ять хвилин.
Ні, п'ять хвилин.
Тобто я теж вважаю, що запитання п'ять хвилин, тобто вони повинні бути п'ять хвилин, не дивлячись на час використаний.
п'ять хвилин. п'ять хвилин.
Будь ласка.
Е, ми почули, що ви не встигли розробити методи і форми оцінювання. Але хотілося б вислухати вашу думку.
Так, значить, критерії оцінювання, я вважаю, що обов'язково повинно бути самооцінювання по критеріям більш рефлексивним. Значить, я так планувала зробити, це обов'язково повинно бути в рамках дванадцяти балів, не менше, інакше дитина просто її не вмотивуєш. Це обов'язково повинно бути самооцінювання, наприклад, чи, значить, активно я приймав участь, чи я там брав участь в дискусії, наскільки було оцінено мій вклад, наприклад, в створення там якогось освітнього продукту. Тобто таких шість критеріїв, і за кожен критерій дитина повинна поставити від нуля до двох балів себе, самостійно оцінити. Значить, керівників груп, я вважаю, що повинен оцінювати вчитель. От. А, звичайно, це є проблемою, щоб оцінити проєкт персонально вчителю, тому що теж може бути думка, ну, можливо, суб'єктивна, тому що він не бачить повністю всі роботи учнів. Ну, тут більше я схиляюся до самооцінювання, а керівників груп оцінює вчитель.
Добре, дякую. І друге запитання, якщо можна. Було сказана фраза «проміжний контроль». Як ви його здійснюєте, в якій формі, яка його мета?
Значить, коли групи визначають, да, коли групи визначається певна періодичність, коли вони збираються, тому що група не отримала спочатку завдання, а потім вони зібралися в кінці.
І як коректуєте? Угу.
Значить, є певні терміни, коли групи збираються. І на певних етапах вчитель, звичайно, він пропонує свою допомогу, але він повинен теж долучатися. Звичайно, якщо діти абсолютно зараз кажуть, що ви ще, нам не потрібна ваша допомога, не треба на цьому наполягати. Але вчитель обов'язково повинен дивитися, чи в правильному напрямку діти йдуть. Десь коректувати, і все-таки вчитель повинен здійснити більше цю корекцію на, на цих проміжних етапах. Тому що е, на самотьок теж не пустиш, діти, вони творчі, вони можуть зайти дуже далеко.
Дякую.
Не завжди, не, це, це є добре, але не завжди це є позитивним, ну, дає позитивний результат.
Дякую.
Що, запитання є?
У мене буде запитання. Скажіть, от яким чином е, ви створите атмосферу успіху е, для, можливо, для флегматика, як за темпераментом?
В даному проєкті?
Мені важко сказати, бо я <laughs> холерик сангвінік. Атмосферу успіху для флегматиків, я знаю, наскільки мені от відомо, флегматики дуже люблять, е, ну, не люблять, е, їм більше імпонує якась індивідуальна робота. От, і індивідуально їх оцінити, і я думаю, що це буде тільки індивідуальний підхід, і це індивідуальна робота саме з цією дитиною, який є флегматик.
Ну, от яке би, наприклад, з завдань учнів, завдань, які...
Куди б, в яку групу, де, де б я бачила флегматика?
Так, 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 да, так.
Ну, я думаю, що це група статистів. Статистів, вони такі дотошні флегматики, вони такі витримані. І я думаю, що там статистам добре треба десь так довго працювати над цим, і флегмат там би справився. Бо холерику там буде важко. І це моя суб'єктивна думка.
Ще запитання є?
Ну, якщо немає, то я <laughs> за продовжу.
Да, будь ласка.
Була сказана фраза е, визначимо на підсумковому етапі, визначимо перспективи розвитку даного проекту. А ви у чому вбачаєте перспективи розвитку даного проекту?
Я вбачаю в тому, що світ розвивається далі, і ті гаджети, які зараз існують, зараз розвиваються більш нові гаджети. Я, до речі, сама з одним з таких, фітнес-браслет. Да? Це зараз більш нове, і він теж там все фіксує, показує. От зараз ви спитали, я себе ловлю на думці, чи не шкідливо мені весь час його носити. Тобто світ іде далі і з'являються нові гаджети. Зараз взагалі говорять про те, що будуть такі вже вбудовані гаджети, що дитині навіть не треба буде запам'ятовувати, а там все вже буде. Через це, я думаю, що це має перспективу.
Мгм.
Час.
Дякую. Дякую.
Да.
Дякую.
Все?
Дякую.
Да, да. У вас є час ще, ну, на презентації немає нічого.
Добре, дякую.